Добрий день. Норвезький Нобелівський інститут заявив про початок розслідування можливого витоку інформації щодо цьогорічного лауреата Нобелівської премії миру. У п'ятницю було офіційно оголошено, що цьогорічним лауреатом Нобелівської премії миру стала лідерка венесуельської опозиції Марія Коріна Мачадо за свої зусилля з просування демократії у своїй країні. Проте зараз норвезькі чиновники, відповідальні за присудження Нобелівської премії миру, розслідують інформацію про те, що онлайн-ставки на цьогорічного лауреата різко зросли за одну ніч, що свідчить про потенційний витік інформації. Подивіться от на цей графік з сайту ставок Polymarket. Тут показана імовірність отримання премії, як вона оцінювалась для чотирьох номінантів. Оранжевим кольором показана Марія Коріна Мачадо, блакитним Дональд Трамп, синім Папа Лев XIV і жовтим Юлія Навальна. Як ми бачимо, фаворитом була Юлія Навальна. У Дональда Трампа шанси на отримання премії оцінювались в 4 з гаком відсотки, а шанси Марії Коріни Мачадо гойдались так між 2 і 3 відсотками. Проте, як ми бачимо, в ніч з четверга на п'ятницю після півночі раптом різко починає зростати ймовірність того, що премію отримає саме Марія Мачадо. За якихось 2-3 години ці шанси зросли з 3 до 70%. А за 9 годин по тому глава Нобелівського комітету Йорген Ватне Фріднес оголосив, що саме Марія Мачадо і стала лауреатом цьогорічної премії миру. Тепер почалося, ну, бажання розслідувати, що ж власне сталося. Крістіан Берг Харпвікен, директор Нобелівського інституту, сказав в інтерв'ю виданню Finansavisen: "Коли ми сьогодні вранці виявили цей результат на ринку ставок, ми замислилися, чи можуть бути витоки інформації. Однією з можливостей є особисті витоки, але більш ймовірною є якась форма цифрового витоку. У нас поки що немає пояснень, але ми зробимо все можливе, щоб з'ясувати, чи це може бути якийсь витік, чи є щось у нашій системі, що є причиною. Інформацію про лауреатів ми тримаємо в таємниці до самого моменту оголошення".
Ну і ще він сказав, що не пам'ятає жодних подібних подій щодо премії миру, щоб от інформація могла якимось чином витекти. Але пам'ятаю, що близько 15 років тому були деякі витоки, коли більше людей мали інформацію про лауреатів до оголошення. Взагалі ж на сайті в цьому самому Polymarket найбільш цікавою є поведінка трьох, скажімо так, користувачів, які раптом почали ставити великі ставки зранку п'ятниці саме на перемогу Марії Коріни Мачадо. Загалом ставки були на десятки тисяч доларів, і в результаті переможець отримав біля 40 тисяч доларів виграшу. А загалом оці от троє таких от учасників з дивною поведінкою, вони разом втрьох отримали, ну, їх сукупний виграш склав приблизно 90 тисяч доларів. Тому і будуть розслідувати саме цю дивну поведінку, яким чином могла потрапити до них інформація, і може, це дійсно просто везіння, як то кажуть, а може, і цілеспрямована робота на отримання інсайдерської інформації, яка повинна бути прихована. Таким чином, дивимось, що буде робити Нобелівський інститут, і, можливо, буде переглядати форми захисту інформації, щоб не було цифрового витоку, якщо буде доведено, що стався саме він. На все добре.